Hello guys, are you alright? Write down today's date. Пишемо число. Класна робота. Наш сьогоднішній новий unit, Unit 3, називається My Way of Life. Мій спосіб життя. Ми почнемо з завдання About You. Це, до речі, сторінка page 20, сторінка 20. Почнемо ми з перегляду відео і з робочого аркуша до цього відео. Відео шукайте в чаті, так само, як і робочий аркуш, якщо у вас його немає, або під цим відео в описі можете завантажити собі і відео з субтитрами та без субтитрів. Спочатку без, потім з, а також сам робочий аркуш. Відкрийте свій робочий аркуш і подивіться на першу вправу. Ви так і записуєте в зошиті. Worksheet Exercise 1. Завдання каже: List as many important life events as you can. Скласти список важливих подій в житті стільки, скільки ви зможете. Оскільки я знаю, що не у всіх вас фантазія багата, список я вам даю. Від вас вимагається лише правильно читати і перекласти ці фрази. Тож ви їх зараз собі переписуєте і переклад знаходите самостійно. Якщо ви додасте ще кілька подій від себе, це буде вам великим бонусом. Після того ми рушаємо до відео. Перший раз дивимося відео без субтитрів. І ваше завдання відмітити в цьому списку, який ви щойно склали. Олівцем галочку ставимо, відмічаємо те, що ви почули, те, про що підлітки в цьому відео розмовляли. Слухаємо перший раз без субтитрів, ставимо олівцем галочки, що ви почули. Потім, увага, вмикаємо другий файл, який з субтитрами. Ви слухаєте другий раз з субтитрами, слідкуєте по тексту і вже доставляєте галочки ручкою біля тих фраз, які ви не почули з першого разу, коли дивилися відео без субтитрів. Тож я буду орієнтуватися, що якщо у вас галочка стоїть олівцем, ви це почули під час перегляду без субтитрів. Якщо у вас стоїть галочка ручкою, ви почули цю фразу, коли вже переглядали відео з субтитрами. Будьте уважні, допомагайте мені. Відмітили і пишете посередині Worksheet Exercise 3. В цій вправі подивіться уважно, вам треба подивитися знову відео і відмітити, скільки різних запитань Майкл ставить студентам. Скільки їх всього? У вас варіанти 2, 3, 4, 5. Записуйте тільки правильну цифру, або якщо у вас є аркуш, просто обводите. Посередині пишете Worksheet Exercise 4 і знову працюємо з відео. Якщо потрібно, переглядаєте ще раз. У вас збоку є діти, Майкл, Phoebe, Alex, Lottie and Phoebe again. Переглядаючи відео, вам треба написати. Нульове речення показує вам приклад. Never stops talking. Хто ніколи не припиняє балакати? І у вас літера стоїть A, тобто це було про Майкла. Далі те, що треба відмітити вам. Who learned to talk before they could walk? Хто навчився говорити до того, як навчився ходити? Хто з цих дітей про це казав? Якщо це Фібі 1, то ставите B. Якщо це Алекс, ставите C. Якщо це Лоті D, якщо це Фібі 2, ставите E. Друге. Who learned to walk after their sister? Хто навчився ходити після своєї сестри? Так само поставили літеру відповідно до малюнку. Who was a late starter? Хто пізно розпочав щось робити? Who learned to walk and talk at the same time? Хто навчився ходити і говорити одночасно? П'яте. Who learned to swim first? Хто навчився спочатку плавати? Шосте. Who learned to swim last? Хто навчився плавати самим останнім, саме пізніше? Просто поставили літери відповідно до ілюстрацій. Посередині пишемо Worksheet, Exercise 5, і знову ми працюємо з відео. Треба позначити правдиві чи брехливі речення в нас. Якщо написана брехня, треба виправити це твердження. Як у вас показано в зразкові. Teenagers need sleep and a lot of money to be happy. Підліткам потрібно спати і багато грошей, щоб бути щасливим. У відео було інакше твердження. Тому ми пишемо false. They need sleep and a lot of food. Їм треба спати і багато їсти. Твердження, які треба виправити вам. Якщо ви пишете true, відповідно, вам нічого не треба виправляти. Якщо false, виправляємо. Перше твердження. Technology is important for teenagers' happiness. Технології важливі для щастя підлітків. Було про це відео чи не було? Пишете true або false. Teenagers need a loving family. Підліткам потрібна любляча родина. True, false. Пишемо. Nice holidays aren't important and don't make teenagers happy. Гарні свята не важливі і не роблять підлітків щасливими. Teenagers need to have fun. Підліткам потрібно розважатися. 5. Good friends are not important. Хороші друзі не важливі. Тож переглядайте відео, знаходите речення, де про це говориться, і, якщо треба, записуєте правильне речення так, як це прозвучало у відео. Посередині пишемо Worksheet Exercise 6. Що тут треба? What do you need to be happy? Що вам необхідно для щастя? Дивимося на список, який в нас тут є. Nice holidays – гарні свята, technology – технології, a loving family – любляча родина, food – їжа, to have fun – розважатися, sleep – спати, good friends – хороші друзі. Ви зараз цей список записуєте від самого важливого до менш важливого. Наприклад, для мене на першому місці буде technology. На другому a loving family. На третьому sleep. Then food. To have fun, good friends, nice holidays. Це список важливості від найважливішого до менш важливішого для мене. У вас він буде інакшим. І далі ми повертаємося до підручника. Page 20, в нас вгорі є кілька запитань, на які вам треба дати відповіді. Тож ви пишете Worksheet Exercise 7 і дивитеся на ці запитання на сторінці 20 підручника. Перше вгорі: When did you learn to walk and talk? Коли ви навчилися ходити і говорити? Починаємо в минулому часі. Минулий ми з вами вже пропрацювали. I learned to walk and talk when I was 1 year old. Я, наприклад, коли мені був один рік, ймовірно, я точно не пам'ятаю. Or maybe 8 months, I'm not sure. Друге питання. How old were you when you learned to swim? Скільки вам було, коли ви навчилися плавати? Так само даємо повну відповідь. I learned to swim when I was about 9 years old. What are the most important events in person's life? Які найважливіші події в житті особи? Ви можете взяти ідеї цих подій, насправді, з вправи першої, яка у вас внизу. Щось обрати, що для вас є найважливішим тут. Почати так. In my opinion, на мою думку, in my opinion, the most important events in a person's life are starting school, коли людина йде до школи, leaving school, коли вона йде зі школи, getting a job, коли вона отримує роботу, leaving home, коли вона йде з дому, getting married, коли одружується, and retiring, і коли йде на пенсію. У вас це можуть бути інші події, я сподіваюся. А ми подивимося на вправу першу. Чи ви знаєте переклад всіх фраз, що тут є?
Be born – бути народженим. Get a driving license – отримати водійські права. Get married – одружитися. Have children – мати дітей. Leave school – йти геть зі школи. Retire – йти на пенсію. Vote – голосувати. Get a degree – це закінчити навчання, отримати ступінь після університету або коледжу. Тобто отримати спеціальність. Get a job – отримати роботу. Go to university – піти до університету. Leave home – покинути дім, виїхати з дому. Move home – повернутися назад додому через невдале і незалежне життя. Start school – розпочати школу, піти до школи. А тепер подивіться на ілюстрації на цій сторінці, які події тут зображені. Перший малюнок схожий на те, що дитина пішла до школи. Start school. Другий, ну, вже отримала ступінь, спеціальність get a degree. Третій, а вже ж це get a driving license, водійські права. D – одруження. Де у нас одруження? Get married. І, ну, схоже на те, що дитина переїжджає. Leave home. F, F. Vote – це голосування. У нас бюлетень іде в ящичок. А ми посередині пишемо Exercise 2, page 20. І оці події з вправи першої вам треба розташувати в хронологічному порядку. Від того, що відбувається найперше, наприклад, найперше у нас be born, бути народженим. Спочатку людина народжується. В кінці свого життя, ймовірно, людина йде на пенсію. Саме останнє, ймовірно, буде retire. Між цим ви в довільному порядку самостійно розподіляєте слова, як, на вашу думку, що за чим йде. Після того, як людина народилася, що йде далі за цим списком. Ймовірно, вона піде до школи. Потім вона полише школу, потім вона піде до університету, потім отримує спеціальність, а десь між цим може ще затисатися отримання водійських прав на свій розсуд. Головне, що перше бути народженим, останнє піти на пенсію, а все інше логічно розподіляєте. Exercise 3, page 20. Read the quiz. Швиденько дивитеся на quiz, тобто питання, які у вас тут є. Які чотири події, which four events in exercise 1 are not mentioned in the questions? Не згадуються в цих питаннях.
Отже, швиденько проаналізуйте всі питання. Подія в першому питанні – start school, в другому – leave school, в третьому – get a driving license, в четвертому – go to university, в п'ятому – leave home, в шостому – get a part-time job, в сьомому – get married, в восьмому – vote. А що ж ми не згадали? Передивіться уважно рамочку з першої вправи і запишіть в цій вправі нижче, що не було згадано з цієї рамочки. Посередині пишемо Exercise 4, page 20. Зараз ви слухаєте запис і записуєте, які відповіді на оці запитання з цього квізу каже Чарлі. Спочатку давайте познайомимося з самими питаннями. Чи ви знаєте, як вони перекладаються? Квіз називається Around the World – навколо світу. Age and Events – вік і події. Перше. In England, children usually start school when they are... Перше. В Англії діти зазвичай йдуть до школи, коли їм... І треба відмітити, скільки років. Друге. В Бельгії та Німеччині студенти не можуть піти зі школи до того, як їм буде. Третє. В деяких штатах США наймолодший вік, коли ти можеш отримати водійські права, це четверте. В Англії приблизно якийсь там відсоток молодих людей йде в університет, а приблизно 6% цих студентів кидають університет до закінчення свого курсу і не отримують спеціальності. П'яте. Майже в усіх європейських країнах хтось там полишає дім до когось. Хто раніше, чоловіки чи жінки? Що робить? Шосте. В Сполученому Королівстві дітям, якого віку, дозволено отримати роботу з неповним робочим днем. Сьоме. В якійсь країні середній вік, коли жінки і чоловіки одружуються, це 33. Восьме. В Бразилії ви можете голосувати на виборах, починаючи від віку. Переклад почули, тепер послухайте відповіді Чарлі, хлопця на ім'я Чарлі, на ці запитання. Ви записуєте в зошиті його відповіді. Цифра 1 і відповідь, яку ви почули. Go on.
What are you reading?
It's a quiz about different countries and various stages of life. I got 4 out of 8. Do you want to try?
Sure. In England, most children start school when they are... I can't remember. I'm fairly sure it's 4.
Okay. So, A.
Yeah. So, question 2. In Belgium and Germany, students cannot leave school before they are...
Well, it's 16 in most countries, but this is a quiz, so it's probably higher.
OK, so are you saying C?
Yes, 18. C.
OK. Question 3.
In some states in the USA, the youngest age you can get a driving license is... I can't believe it's 14. That's too young. It's 17 here. Maybe it's younger in the US. I say B.
OK. Question 4.
In England, around percent of young people go to university. <laughs> This quiz is getting harder. I don't think that most people go to university, so it's probably A or B. I'm not sure it's as high as 43%, so that leaves the first one.
OK, number 5. So who leaves home earlier?
Let me think. I think women probably. They're better at saving money, so they can leave home earlier.
I'm not sure that's true for me, but OK. Question 6. Have you got a job of any kind?
No, my mum doesn't want me to have one. Let me read the question. In the UK, children of are allowed to get a part-time job. I don't think there are any rules. I mean, you can only work part-time, of course, because you can't leave school until you're 16.
OK. Question 7. This one's about marriage.
Okay. India doesn't seem like the right answer. It's quite a traditional country, I think. So, Spain or Japan? I know Japan's really expensive. Maybe they can't afford to get married until they're in their 30s.
Maybe.
I reckon it's C. I think they get married at a younger age in Spain.
8. This one's quite difficult.
In Brazil, you can vote in elections from the age of... Well, it's 18 here, I know that, and in lots of other countries, so I think it's probably the same in Brazil.
B. Right. Let's see how many points you got.
Відмітили. Тепер посередині пишемо Exercise 5, page 20. І ви записуєте власні відповіді на ці запитання. Не обов'язково, щоб вони були правильні. Просто запишіть, як думаєте ви, свою власну думку. Записали? А зараз я скажу вам правильні відповіді, і ви просто перевірте. Це не на оцінку, це просто перевірка самого себе, наскільки гарно ви знаєте світ, наскільки гарно у вас працює інтуїція. Біля тих відповідей, що ви проставили в себе у вправі п'ятій, просто олівцем поставити плюсик, якщо відповідь правильна, мінус, якщо неправильна. Це в оцінку зараховуватися не буде. Зараховуватися буде наявність зробленого і плюсики, мінуси проставлені. Якщо нічого не проставлено, то значить завдання відповідно не зроблене. Оце буде зараховуватися. Чи є у вас виконане завдання, а не те, які літери там написані. Правильні відповіді. Диктую. 1. A, 2. C, 3. A, 4. A, 5. B, 6. B, 7. A, 8. A. Плюси-мінуси проставили. Посередині пишемо Exercise 6, page 20. Тут, опираючись на зразок, ви пишете, що ви хочете зробити з оцих подій, перелічених у вправі першій, і до якого віку ви хочете це зробити. Ну, давайте по черзі. Ви вже народилися, be born не рахується. Друге в списку get a driving license. Починається ваше речення так. I want to. Я хочу. Після want завжди має йти to. І дієслово без всяких закінчень. I want to get a driving license. Хочу отримати водійські права. Before, до того, як мені буде I am, до того, як мені є. Before I'm, okay, talking about me, before I'm 40. I don't want to get a driving license that much, to be honest. Далі, I want to get married before I'm. Хочу одружитися до того, як мені буде, і ставити вік свій. I want to have children before I'm. I don't want to have children. I want to leave school. Хочу полишити школу before I'm, до того, як мені буде 13 or 14. Отаким чином по всьому списку пробіглися і записали. Посередині Exercise 7, page 20. Discuss the questions. Відповіді на запитання. Перше. When can you leave school in Ukraine? Коли можна піти зі школи в Україні? Пишемо на запитання повні відповіді. Повні тільки приймаються, короткі не приймаються. You can leave school in Ukraine when you are І допишіть цифру, в якому віці. 14, I guess. Друге, at what age can you get a job? В якому віці ти можеш отримати роботу? Знов повна відповідь. You can get a job when you are 14. В 14 ви вже можете працювати. How old do you have to be to get a driving license? Скільки вам має бути років, щоб отримати водійські права? Well, I'm not sure, but you have to be 17 if you want to get a driving license. What do you think is the best age to get married? На вашу думку, який найліпший вік для того, щоб одружитися? I think you need to be 30 to get married. Is it important to go to university and get a degree? Why, why not? Чи важливо поступити в університет, щоб отримати спеціальність? Чому? Чому ні? To my mind, it's not important to go to university. Nowadays, you can get a degree after college or after taking special courses. Employers usually check your skills, not your diploma. Зазвичай роботодавці перевіряють ваші навички, а не ваш диплом. 6. Which of your relatives have retired? Які з ваших родичів пішли на пенсію? My parents and some of my uncles have already retired. Батьки мої і деякі з моїх дядьків вже пішли на пенсію. На цьому цей урок у нас закінчується. See you later. Bye.